Доброго вечора, ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні ми будемо робити ось такі морські зірочки для декору в морському стилі. Для цього я буду їх робити з ось такої стрічечки. Нарізаємо стрічечку на квадратики. Далі квадратик перерізаємо навпіл, щоб у нас вийшли трикутнички. От. Ці трикутнички <clears throat> трішечки я підпалюю е, краєчки, щоб вони не соталися. От. І далі згинаємо, як літачок, посерединці на краєчок, і цей краєчок ще раз згинаємо і між собою складаємо. І виходить <clears throat> ось такий у нас трикутничок. Відрізаємо краєчки і припалюємо їх, щоб вони трималися. Знову так само, щоб легше було, можемо ось так зробити серединку. До серединки робимо трикутнички. Кожен трикутничок знову скручуємо до цієї серединки і складаємо між собою. Тобто все доволі просто. Припалюємо і робимо ось такі заготовочки. Е, можна робити заготовочки різних розмірів. Я робила із більш меншенької стрічечки червоної, можна просто нарізати тканину квадратиками, такими, якими ви хочете бачити ці свої зірочки. Ну, я робила ось з, з такої стрічки, це така вона не атласна, а така якась вона штучна, штучний цей. А червоненький я робила з атласної стрічки. От. І ще одні робила просто з такої атласної тканинки. Якісь в мене залишки були, то я з неї робила. Тобто тут можна робити з будь-якої тканиночки. <clears throat> Ну, штучної, щоб вона добре припалювалася. Тепер оці шматочки, що ми зробили, ці склеюємо між собою на, в таку в серединочку на гарячий пістолет. До серединочки їх між собою підклеюємо, ці промінчики. От. І <clears throat> Добренько так клеїмо, щоб у нас був цей вершечок і ось цих п'ять промінчиків. От. Ну, така в нас виходить зірочка. Тягнеться ниточка за нею з клею. Ось я зробила ще перед цим дві таких, бачите, червоненьких зірочки. Тепер ми маємо зробити їй об'єм. Там є такі присосочки на цій, на, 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 на справжній зірочці. Ми їх будемо робити за допомогою круп. Тут у мене змішана крупа ячка і трішечки гречки, і манка. От. Значить, як це робиться? Я беру клей, ось цей або дракон, або ось цей клей для стразів. Можна брати пивану, він набагато довше сохне. І промащую оцю верхушечку і трішечки заходжу на ці промінчики. І засипаю, бачите, ось цією крупою. Тому що на зірочці там зверху такі більш такі крупні оці, якби присосочки. Чуть-чуть зверху присипаю маночкою. От. Далі тоненькими такими лініями по цих, проходжуся по цих промінчиках, не по цілих, а тільки по їх бортичках цим клеєм і засипаю їх манкою. От, щоб вона там була об'єм такий більш менший. Або можна ось так перевернути і помачати в цю манну крупу. І добре, звісно, це все треба просушити. От. Просушили, залишки струсила я цього всього, цих круп, і такий ось у нас результат. Тепер треба це все зафарбувати. Незважаючи на те, що тут в мене і червоні ці стрічечки, все рівно я їх фарбую, зверху по цю крупу фарбую. От. І, по-перше, нам колір такий потрібен, по-друге, вони будуть більш міцніші, ці зірочки. От. А ось цю, а на цій оранжевій зірочці нам просто додасться кольору. Тобто ви можете робити з будь-якого кольору стрічечок, а тоді просто-напросто їх зафарбувати. От. Можна брати бордо, можна брати червоно, оранжевий. Тобто все залежить від вашої фантазії. Сушимо пофарбовані ці зірочки.
Добре їх висушуємо. І далі, після просушечки, <clears throat> білою фарбою ми виділимо об'єм на цих зірочках. Тобто це, що ми робили цими крупами. Ось так сухим пензликом проходимося по верхах, от, по всіх цих промінчиках, посерединці. І, звісно, знову це все добре висушуємо. І тепер наші зірочки після просушки будуть готові до подальшого вживання на декор. Я робила такий декор морський, спогади про море, і там використала ці зірочки. Тобто ось тут, бачите, маленька зірочка, ось тут в мене це з тканини, я великі ці зірки робила. От. <clears throat> Можна додати їх ще сюди більше, тобто все залежить вже від вашого бажання. Ось таке невеличке відео. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Разом до перемоги! Слава Україні!